Доброго ранку. Середа. Сьогодні у нас четверте, третій день нашого відпочинку. І я, як завжди, встаю <laughs> саме перша, йду на море, кину рушники на лежаки і хочу вам сніданок, сьогодні відео, сніданок, обід і вечеря, щоб не подовбані вони були, щоб ви бачили, що ми тут їмо. Згодні? Ну все. Ходімте. Ну що, є вже люди. Я не перша. Вон люди йдуть. Є люди, які полюбляють саме вранці купатися, як і я. Очі не проходять, я їх водою заливаю, але не проходять. Дивіться, як гарно зустрічає вас сонечко. Угу. І ходімте зразу. Я не буду снідати. Може, ще закрити. Я просто хотіла... Ні, відкрити. Відчинено. Я хочу вам... Отак вони миють. Бачите, як. Так, заходимо в їдальню. Поки не подовбане, вам покажу, що тут. Так, кава, машини, чай. Чай у них заварний. Зліва, справа, будь ласка. І проходимо. Зал дуже великий тут. Зал великий на подвір'ї. І зал великий на терасі зверху. Зараз швиденько я вас проведу, але народ уже є. Ви бачите, що народ уже є. Перше тут у нас йдуть е, ну, перші страви. Тут там любить. Це якийсь кисломолочний суп. Далі йогуртовий суп, будь ласка, сьогодні щось молочне все. Лимон обов'язково. Спеції, які ви бажаєте, дуже ароматні спеції. Хліб. Я за хліб навіть балакати не хочу, тому що хліб саме в Туреччині, в Єгипті – це така смакота, що мені краще, я п'ю чай саме з такими булочками, а не з тою кондитеркою, що подають. Дуже смачний хліб. Ви берете самі, нарізаєте, все як завжди. Отакий хліб більш всього попитом користується. Є нарізані, є отакі, дивіться, які гарні форми. До це. Вчора Свята брала оці кекси, каже, дуже смачні. Я не брала, мені не вистачило. Це турецький такий бублик. Е, отакі. Це тут трішки воно як з прослоєчкою. Я візьму один кексик, о, воно ще гаряче. Це тісто дріжджівка, солодке, начинки різні. Це із сиром. Бачите, сир прямо тече, все ще гаряче. Саша мій полюбляє отакі булочки, там шоколад всередині. Отакі, тут із зеленню. І ця булочка з бринзою. Тобто дуже багато.
Далі повертаємо, ні, не сюди повертаємо, вибачте. Якщо йти по кругу, то так ось. Тут ось омлет такий, ось дівчинка відкриває, омлет такий. Далі тут, мабуть, якась рис, молоко. Далі вівсянка, молоко і варені яйця. Переходимо сюди. Дуже гарно на хлібаку тут зроблено в такому стилі, знаєте, ну, гарному. Так. Бачите, людей вже дуже багато, сім годин, і людей дуже багато. Так, оце у нас ковбаски, я їх не, не люблю, чесно кажучи. Це у нас омлет із овочами. Це у нас кабачки обсмажені, і це у нас картопля подається. Будь-яка страва йде, що картопля. Переходимо до овочів. Соуси тут це олівкова олія, це лимонний сік, а оце я бальзаміком користуюся. Лимони знову. Помідори, огірки, це так як є. Дуже скудно, уже ми третій день із фруктами. Тільки яблука, сливи і груші. Все. Ні кавуна, ні винограду, нічого, нічого немає. Це все оці наповнювачі, варення, дивіться, які ви хочете, мед, мед он скільки бажаєте. Ну, я думаю, що це натуральне. Я його не беру, мені воно вдома. Я думаю, що це натуральне. Але в самих виробах все синтетичне. Крохмаль, це молоко і ці наповнювачі, ось бачите, сухі, хочете вівсянку, хочете кульки, що бажаєте. Далі переходимо на молочні, кетчуп і масло. Молочні тут і йогурт, і сметана, і кефір, і що ви бажаєте. Далі тут салати, знову таки ковбаса, моцарела, помідори, капуста. Я полюбляю оці маслини, тому я їх беру. Тут є більш такі гострі, ну і зелені. І переходимо далі. Це у нас, зараз хвилиночку, це у нас сир і там ковбаса, салати із сиру. Сир у них дуже-дуже смачний, будь-який. Ну, цю ковбасу червону я її не люблю, я її не беру. Я беру отака є куряча біла і куряча із овочами. Отака з овочами, це так, більш нічого. Е, моєму чоловікові подобається ця ковбаса, він їсть, я її не їм, мені не подобається. Сири просто казкові. То, що казати на, за сири, це просто казка. Дійсно смачно, але, ви бачите, воно повторюється, повторюється. Вони нарізали просто багато тарілок.
І цей сир, і цей дуже смачний. Якщо ви хочете м, гаряче, наприклад, яєчню або панкейк. Ми не встигли <laughs> прийти першими, ну нічого. Біжать, біжать, я не знаю, я вже йду, я вже, мабуть, нічого їсти не буду, чесно. На кожному столі пляшка з водою стоїть зараз, все так нове, нове. Ну і давайте подивимося, що в нас на вечерю. Знову, ну, як завжди, біжать туди, там, де м'ясо. Я не знаю, в цьому готелі, не знаю чому, ну, за цим м'ясом люди просто... Це, мабуть, такий чи борщ, чи що... Ні, суп, суп якийсь. Суп, а це традиційний суп із чечевиці. Треба буде взяти попробувати. Е, смажені такі їхні ліпьошки. Хліб я вам показувала вже. Тут весь час, весь день є макарони, пасту ви можете брати, яку ви бажаєте. Також є е, це нут, це е, рис. А, це різото написано, нічого собі. Різото. Це баклажани і це куриця з овощами. Повертаємось сюди, йдемо. Тут у нас знову таки куриця із е, з овочами, рис і це індійка твідорі. Не знаю, що таке твідорі, не скажу вам. І тут у нас овочі. Це для дієти. Так, пішли далі. Я візьму різотто, ну так трошки не схоже, ну попробуємо. Далі картопля з якимись тут кнедлики якісь називаються. Традиційні кислі фрикадельки, кислі. Картопля, ну мені картопля не дуже, чесно, подобається. Це у нас рибка. І це у нас знову таки паста із це грибами, з грибами сьогодні. Далі тут у нас іде, вони викладають отак на хліб, я не знаю чому, ну, я хотіла сьогодні редиску взяти, редиски немає. Дуже полюбляю редиску, немає. Печена морква, дуже мало овочів, зовсім мало. Таке все, знаєте, ну, баклажани, перець запечений. Мені подобається оця ця квасоля, вона тут саме смачна, отакий в неї смак доведений, все. А так люди їдять всі, хто що бажає. Бачите, ось брала цибулю, я дуже люблю запечену цибулю, але вона наскільки гірка, вони додають оці спеції, це ну, ну, неможливо, до рота береш і прямо горить огонь, все в тебе горить в роті. Ну тут, як зазвичай, дуже багато зелені, салати, цибуля, е- що бажаєте. Тут теж соуси, Кислі, не кислі. А ну нема редисочки, ні, навіть вам показую, чи нема редиски. Салати. Далі, почали нам давати мандаринки вже. Отакі, вони не наче зелені, але вони за смаком непогані, я вам скажу, такі жовтенькі. Слива, оця слива, вона тут зелена, береш додому, вона там два дні полежала, тут така солодка стає. Далі, ну, це ви вже зрозуміли, це їхня кондитерка, це кому що подобається. Тут нема такого, знаєте, що оце треба їсти, це дуже смачно, я не можу сказати, тому що у кожного свій смак, у кожного. Але вибір, ну, як у всіх, подивіться, у всіх цих отелях, але середина, ну, середина для мене, там бісквіта трішки і все кондитерський, кондитерський крем. Вони, вони прикрашають, вони стараються. Ось сьогодні я брала такий мус був з оцією вишнею. Ну, вишню, ну, дуже вони переготували. Дуже вони полюбляють таке все яскраве, але це все ж барвники, це не натуральні. Оце такі бісквітики, тут арахіс із був із е, конфітюром малином. Оце мені подобається, але знову-таки шоколад такий синтетичний, дуже синтетичний. Воно гарне, але синтетичне. В них фішка в баночках подають, я не знаю чому. О, вже почали з'являтися мандаринки. Ну, ви бачите, воно просто повторюється. Той, той десерт, що мені подобається, його немає зараз. О, я оце хочу, оце мені подобається, отаке, отак, отаке желе. І оце щось таке новеньке, таке як брауні, таке, ну, наче бісквіт коричневий. Це так, а де мій, а де мій чоловік? Ми, мабуть, отут сядемо. Зараз я і нашим займу містечко. Ми отак сидимо, ми вдвох, а наші сидять отут. Отак. Отак. І ще хочу вам показати, тут є зона гріля. Е, готую тут, ну, зараз ми подивимося, що тут сьогодні готують. Зараз, хвилиночку, зараз я вам покажу. Так. Якісь шашлики чи що воно таке, я не знаю. Зараз подивимося. Це гриль індійка, а це, ну, воно теж гриль індійка. Ага. Тут, тут схоже на перепілов, так красиво <laughs> зроблено, бачите? Так як перепел, якимось таким закручене воно. А там, ну, от смажуть вони на таких, бачите? А, все-таки, бачите, воно всяке в жиру, воно закручене там. Так що, так, бачите, стоїть черга. Не знаю. Це тільки початок вечері. Таке враження, що людям подобається стоять в ці черги. І там, де м'ясо, я ото візьму якийсь салат, потім очереді немає, все розгрібають. Я, ну, я не хочу нічого сказати, там погано чи що. Ось о я, Саш.
Ну, давай тут. А там свободно, ну давай тут сядемо. Все, давай. Тоді ті мандаринки положи на їхній стол. Ого, ти набрав. А вон дві мандаринки положи на їхній стіл. Санька, дивись, який набрав. Боже ж мой, він бере на два чоловіка. А? Нічого. Зараз візьму кетчупа. Воно з зеленю буде добре. А, бачите, я забула вам щось показати. Ввечері тут подають піцу. Але я розбрала піцу, ну вона така гірка, вона така гостра, що це неможливо просто. Бачите, вони тут його це все роблять. Цей хлопчик і морозиво продає, і піци робить, і все. Але дуже було, ну дуже гостре. Можливо, сьогодні не таке гостре. Ось зараз я візьму маленький шматочок отак. Отак. Тоненьке, тісто дуже гарне, все. Але м, хрустке. Ну, дуже гірке. От зараз я їм, ну, начебто таки нічого. І починає пекти. Так що, така вечеря в нас сьогодні. Запрошуємо вас на вечерю. Піду я візьму собі різотто, зелень і все. М'ясо Саша взяв. Що я взяла різотто. Ну, я тільки почала, забула вам показати. Ну, це не різотто, це просто рис. Е, ця квасоля смачна. Салати тут намішала, все полила е, бальзаміком. Є сік лимона, є е, оливкова олія, все є. Е, взяла дві булочки. Санька каже, я для тебе булочку теж брав. Кажу, ну нехай лежить. Ну і оце все, що Санька набрав, я не знаю, як він буде. І дві сливи взяла, це я візьму в номер, вони стануть м'якенькими.
Вот показывал.
Це Саніна порція, він картоплю цю бере.
Скромний.
Да, ми казали, ми нічого їсти не будемо. Ну, я.
Скромна вечеря.
Ну, да. А наших щось нема. Казали, прийдуть раніше всіх, і щось їх немає. Ну, зараз прийдуть. Тут зайнято, тут зараз наші друзі. Чи ти, чи ти, чи ти?